Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Зараз є хороша новина. Саме таких новин ми усі чекаємо. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону ще двісті сім українців, сто вісімдесят рядових і сержантів, двадцять сім офіцерів, майже половина – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. двісті сім хлопців скоро будуть вдома з рідними. двісті сім родин вже щасливі. Впевнений, хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це вдається. Це вже п'ятдесятий обмін за час повномасштабної війни. Загалом три тисячі тридцять п'ять людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули. По кожному прізвищу шукаємо. Я хочу зараз подякувати усій нашій команді, яка веде цю роботу. Кирило Буданов, Андрій Єрмак, Василь Малюк, Дмитро Усов, Ігор Клименко, Дмитро Лубінець. Я вдячний усім, хто допомагає. Ми дуже часто чули в різні моменти, що щось не вийде. Коли знаєш, що саме робити, все вдається. І навіть те, що комусь може здаватись неможливим. Україна вміє досягати свого. Слава Україні!